Ворог продовжує наносити масовані удари як по самому місту Лиману, так і по Лиманській територіальній громаді. Днями нашим екіпажем «Білого Янгола» було здійснено виїзд на місце обстрілу в населеному пункті Дробишеве. Було пошкоджено житлові приміщення, де мешкали люди. Також місцеві мешканці отримали поранення різного ступеню. Надана домедична допомога постраждалим та доставлено їх до лікарні міста Слов'янська. Щоб ви не двигали.
Валентина Ивановна.
Зараз ми потихоньку.
Бахнуло, я тут я бігла. Начали падать осколки, я сюда вже добігла, вот так голову, а в ухо все равно взяло своє.
Ну, конечно. Також ворог завдав удару по місту Лиман з, з Ер Ес Зе Ве, внаслідок чого також були пошкоджені житлові будинки та отримали поранення двоє людей. Нашим екіпажем було здійснено виїзд та надання домедичної допомоги пораненим, після чого їх було госпіталізовано до лікарні міста Слов'янська. Ну-ка, стеклом?
А де?
Де? Показуйте.
Та ну на голові вот тут, де шия. Сейчас.
Ноги цілі?
Да, да.
Руки.
Да все нормально. С той стороны.
Оце сюди, да?
Ну, сначала сюда, с- до сусідів, потом там яма, а потом там э, с той стороны вывалилась стена.
Ну, на, через дорогу, да?
Ну да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну да, тут прям в цю комнату. Хочеш?
Як я встиг заховатися?
Все собрали?
Давай, свої собирали ми.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте, кажіть, що ще забирати.
У мене є, є.
Давайте.
То все, доставай.
Господи, сохрани, помилуй. Спасибо, спасибо.
Ось така евакуація.
Будеш в сарай, гараж.
Голову. Що у вас болить, що безпокоїть? Голова болить? А інсульти були?
Да.
Травми голови були?
Ні, була, була в юності.